Всім привіт.
Привіт.
Маємо на продаж сівалочку Greenplace вісімсот двадцять п'ята юпішка вакуумна.
Який, який рік?
дві тисячі вісімнадцятий рік.
О, а де ланцюжки?
Ланцюжки в складі змазані лежать.
А, тоді добре.
Сівалка вакуумна. Стан ідеальний. Дуже мале напрацювання.
Да, всі болтики без, без ржавчини світяться.
В кольорі не вицвівша. Ніде нічого.
Наверно, мало работали, да?
Та мало. Работали в парі на невеликому господарстві.
Це у нас добривами, да?
Да, з сухими добривами двісті вісімдесят кілограм.
Як тут?
Стан сівалки ідеальний.
Угу. Ну а самый интересный вопрос, яка ціна буде? Так, без торгу на отдачу.
Ціна, ціна на отдачу двадцять дві тисячі.
Самый-самый минимум. Вот, так а в чем подвох?
Сам
Такі сівалочки в інтернеті тридцять-тридцять п'ять.
Удвох вони нам десь зайшли і нам багато не потрібно.
Ну, це подходик.
Пару, пару рублів нам хватить.
Як продаси, що будеш з грошима делать?
Куплю на Q вісім.
О. <laughs> Дзвоніть, телефонуйте, номер буде в описании. Кстати, такий чуть-чуть спойлер. Дуже багато грінплейса. Є і зернові, і там ще стоять. Телефонуйте.